Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні мене запитували, я подавала оголошення на продаж чайної пари. Сьогодні мені зателефонувала одна жіночка, і я стала передивлятися свої чайні пари. На жаль, немає можливості зібрати сервізи повністю. Так, збираю там, які збираються. І стала передивлятися, які ж у мене є чайні пари. Дуже мені подобаються чайні пари збирати. Чайні, кавові, особливо, якщо вони старенькі. І більш за все мені імпонує Полонський фарфоровий завод. Чомусь, чомусь мені дуже подобається цей фарфор. І ось передивилася і побачила, що в мене їх найбільше. І хочу з вами поділитися, показати вам, які ж у мене є чайні пари саме Полонського фарфорового заводу. Усі ви їх бачили, тому що коли я їх купляла, я вам їх показувала, але воно все, можливо, трішки підзабулося. Тому почну я із тих чашечок, на яких клеймо найстаріше. Ось такі, ось така чайна пара, зветься вона Маки. Стареньке клеймо, дуже легенький фарфор. Така чашечка легесенька. Ось таке синє клеймо. На чашечці не дуже видно, але ось на блюдечку видно трішки краще. Це синій, синього кольору, другий сорт у нас полонда йде, шістдесяті-сімдесяті роки. Але я так думаю, що це, мабуть, шістдесятий, тому що чашечка дуже легенька. Колись у мене був е, і цукорничка була, і ще одна чайна пара. Але я вирішила продати. Це ще було на початку мого колекціонування. Тому в мене залишилося, ну, знову ж таки, я ж говорю, що нема можливості збирати сервізи, хоча е, я б не проти, щоб в мене був такий сервіз в колекції. Далі Чайна пара такої ж самої форми, такої, але не такої. І ви її недавно, нещодавно бачили, я всім вам її, її показувала. Ось червоненьке клеймо, перший сорт, легесенька така чашечка. І блюдо купляла до неї окремо, так як це був подарунок, і чашечки йшли без блюдечок. Блюдечка я купляла окремо. Тут уже синє клеймо. Не знаю, можливо, треба було вімкнути світло. Мабуть, зараз вімкну. Зранку сьогодні був чудовий сонячний день. Але я навіть посадила цибулю, але бачу, що сонечко заховалося, мабуть, на завтра буде дощ. Слідуюча пара у нас ось така. Я також її придбала не, не так давно. Це вже із новішим клеймом. Ця чайна пара, перший сорт Полонне, починаючи з сімдесятих років і до е, дев'яностих, до двохтисячних. Не пам'ятаю вже. Це перший сорт. Я вже не пам'ятаю, <clears throat> коли закрився у нас цей завод, мабуть, на початку двохтисячних. Так, така також пара, але я не знаю, як зветься цей сервіз. Всі ці пари покриті щедро позолотою. І ось така пара, я вам показувала її. Це також подарунок. Цікава форма чашки. Також малюнок всередині цієї чашки. Вона легесенька. І ось таке блюдечко до неї. Це у нас перший сорт, ось таке стареньке клеймо. Це все ручний розпис на цих чашечках. Всі чашечки розмальовані вручну. Також підмальовка золотом є. Ось ще така чашечка. Так, далі у мене ось така чайна пара, але вона е, скомплектована. <clears throat> Оцю чашечку колись я купила на барахолці, просто бабуся продавала її одну за п'ять гривень, я її купила, не могла я не купити її. Тут також клеймо червоне першого сорту. І е, так вона в мене одненька стояла, і колись також мені, мабуть, за, мабуть, також за п'ять чи за десять гривень Е, попалось ось таке блюдечко. Тут клеймо вже новіше і воно синє. Але жалко стало бабусю, забрала це блюдечко і ось так уже я його скомплектувала. Воно схоже, але і по розміру деколь е, різна. І видно, що в різні роки випускалося. Але так вона в мене стоїть, ця чашечка, в такій комплектації. Слідуюча чайна пара в мене ось така. Я також її недавно придбала. Це сервіз Тіфані, наскільки я знаю. Ось таке синеньке клеймо. Такий сервіз я хочу зібрати. У мене є до нього цукорничка і е, дві чайні пари і одна чашечка. На жаль, вона трішки е, там на ручці надщербнуто, але мені її подарували. Так, далі у мене також іде ось така чайна пара, дуже гарна чайна пара. Е, тут уже на ній деколь, тут уже не, не ручна, не ручний розпис, але все ось підмальовка золотом на е, такому блакитному кольорі, верніше цей колір Тіфані зветься. Ось така деколь. <clears throat> Чудова чайна пара. Я її недешево купила. Ось таке клеймо. І таке ж саме синє клеймо на блюдечку. І тут на блюдечку трішки інший е, букетик. Також бутончики не зовсім розцвіли. Ось така. Ще така чайна пара. Чомусь мені осінню, тільки починалась осінь, мені дуже хотілося купляти посуд в зелених кольорах. А потім, коли почалась зима, мені дуже сподобався ось такий колір, і я купила, я придбала, ну, дві купила, і одну мені подарували саме ось такого кольору. Далі все ж таки покажу вам чайну пару е, в зеленому кольорі.
Ось така чайна пара, також щедра позолота. Тут ручний розпис і підмальовка золотом листочки. З однієї сторони і з іншої. Я не знаю, що це, можливо, яблучка, але коричневі яблучка. Мабуть, не яблучка. Це, це також синє клеймо, полонне. Звичайно, другий сорт. Звичайно, ці чашечки вже такі більш важчі, ніж ті чашки, які випускалися в шістдесятих роках. Тут також на блюдечку ручний розпис і позолота. І тут теж клеймо, але воно розмите. Так. Далі <clears throat> також у мене скомпонована чайна пара. Колись на барахолки мені попалася ось така е, чашечка, але до неї не було блюдечка. І я вирішила її купити. Вона також коштувала гривень десять, ну це було, мабуть, рік назад чи більше. Тут клеймо червоне першого сорту. І коштувала це, мабуть, чайна пара три рублі, три карбованці п'ятнадцять копійок. Дивіться, навіть ціна стоїть. Але блюдечка до цієї чашечки не було, і тому я її скомпонувала. У мене залишилися ось такі блюдечка від кобальтових чашок. Раніше я колись купила кобальтовий сервіз, також я його купила на руках. І в мене не залишилось ні однієї чашечки від нього, тому що ми ним користувалися в повсякденному житті. І ось такі блюдця в мене лишилися, полонне зелене клеймо. Тому це третій сорт, тому я так скомпонувала. Е, можливо, знайдеться блюдечко до цієї чашечки. Це деколь, це не ручний розпис, це деколь, але дуже гарна така чашечка. І остання чашечка, чайна пара. Я вам її показувала, мабуть, в передостанньому своєму відео. Ось такі літні квіточки. Дуже вона мені так сподобалася. Тут трішки є потертості, користувалися нею. Ну, чомусь Симпатична така чайна пара, я її побачила і вирішила придбати. Вона коштувала не дуже дорого, тому я в свою колекцію придбала ось таку чайну пару. Тут також ось е, така деколька, також гарно клеймо видно, другий сорт синеньке. Ось, друзі, <clears throat> вся моя колекція чайних пар саме Полонського фарфорового заводу. Є ще поодинокі чашки, які або йшли без блюдець, або блюдець не було до них. Ну, можливо, колись покажу в іншому своєму відео. А на сьогодні я вам дякую. Дякую, що ви зі мною. <clears throat> Вибачте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Я вам бажаю миру, здоров'я і до нових зустрічей!